Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу вам показати декілька крайніх своїх робіт, і не тільки, напевно. Тому що в'яжу то я майже кожний день. Ну, дуже-дуже рідко є таке, що я не в'яжу. Напевно, хтось закидає мене капцями, але я навіть і в свята в'яжу. Тому так. Так, в кадрі стоїть моя лялька. Так, це мій, так якби особистий майстер-клас, я його зараз записую. Ось така красуня, вона буде прикрашати мені кадр. Так, ось така вона. Останнім часом мені не хочеться в'язати те, що потрібно. Не знаю чому, не можу я себе настроїти на те, щоб в'язати сніговики, в'язати Святого Миколая. У мене є дуже-дуже чудовий майстер-клас, який я придбала у Тані Янчу. І хотілося б вже якось готуватися до Нового року, але ж ні, в мене не виходить. Останнім часом у мене в сім'ї сталася трагедія. Ну, вона і не одна, але сюди я його переносити не буду. У мене канал про щось хороше, так? Хочеться <clears throat> підтримувати тут і позитив. І я вирішила пов'язати те, що я хочу, те, з чого я починала. Починала я в'язати ось такі ляльки, тільки вони були набагато більші, вони були дуже в мене великі. Вони були і по 50, і по 60, <clears throat> ну, як хотів замовник, і по 70 сантиметрів. Вони були вишите, в них було личко, так, і я собі в'язала, <clears throat> так якби, ну, не те, що потрібно, в'язала в своє задоволення, так, тому що ті ляльки на той час були популярні, ну, і вони дорогі, тому що роботи в них дуже багато. І <clears throat> коли я вже почала виходити на ринок, так, я вже, ну, в'язала більш бюджетні такі ляльки, так, що вишивала просто ось такі очки, наприклад, так, якось цієї ляльки. Ось так вишила, просто легко і просто, так як то, так, і бюджетно, так, щоб воно трошечки бути, щоб воно було дешевше, так, і люди змогли придбати собі, так, діткам такі ляльки. Але зараз хочеться вже пов'язати щось таке, ну, так би мовити, для душі, так? Не те, що потрібно, а те, що хочеться.
Інколи, напевно, треба зробити таке перезавантаження. І отже, я розпочала в'язати таку ляльку. О, і, ну, зв'язала, вишила личко і наклеїла. Це самі перші війки, які я наклеїла. Так? Я не приклеювала війки до своїх ляльок, до своїх виробів, зайчиків. Ну, я в'яжу зайчики з плюшу, різні. О, і війки я не приклеювала ніколи, тому що я думала, що в мене вони не вийде, не вийде. Ще колись, я не знаю вже скільки років назад, я замовила війки на AliExpress, і вони такі в мене лежали, це були така ленточка. Так, я не знаю, вона була, напевно, сантиметрів на 15-20, я не мірила. Я її замовила, вона в мене лежала вже декілька разів, я навіть хотіла їх комусь подарувати, ті війки. Але ж о, моя донечка, так, вже названа донечка, моя невістка, її знайома, верніше, замовила в мене зайчика. Я його зв'язала по картинці. Вона мені прислала картинку, я зв'язала гарного зайчика, відіслала його, так, все було хорошо. Ну, так як зазвичай я війки не робила. Він їй дуже сподобався. Той зайчик був на подарунок. Я його оформила в подарункову коробочку і, ну, відправила. Все було гарно, відгук був чудовий, ну, були всі задоволені. Але вона відразу ж захотіла для своєї донечки замовити в мене зайчика. Ми вибрали нитки, вибрали картинку, так, який би він, вона хотіла його мати, так, який би він мав бути. І тут я пишу знизу, але війки я не клею, тому що я не вмію їх клеїти. Так? Я думаю, що це в мене не вийде і не буде акуратно. І вона мені написала, що я пораджуся з чоловіком ще і я вам відпишу. І все на тому. І вона мені не відписала. І чомусь я так, ну, подумала і вирішила, і, напевно, воно так і є, що іменно справа була в тих війках. О, що треба вчитися. О, я сумнівалася, правда, декілька днів, але потім думаю, ну, ті ж вії так само клеють ті самі дві руки, що є у мене. І чому б ні, да? І я <clears throat> вирішила так зв'язати ще одну голівоньку і зробити вже її, вишити очки зовсім інакше. Так і я зробила. Так як фарби в мене немає, щоб зробити бліки, я просто ниточками так оформила, так, щоб зробити такі живі оченята, так, і приклеїла війки. Мені настільки сподобалося їх приклеювати, що я зробила ще одну голівоньку. О, І вона мені вже надзвичайно подобається. Так? Також вишила оченята, приєднала волосся. Волосся я раніше робила так, таких ниточок у мене таким чином, так, ну, у мене дуже багато таких ниточок для волосся різних. Я вже повернулася до свого, так, як то кажуть, стилю. І ось така голівонька в мене вийшла. Так, вже друга. Так, такі красуні в мене мають бути. Так, тіло я ще до одної вже я зв'язала тіло. Вже в мене воно є, готове. Так, я вже записувала майстер-клас. І до другої ляльки я буду в'язати вже тіло і перевіряти майстер-клас. Так, якби. Так. <clears throat> Ось такі красуні в мене будуть. Так. Інколи мені так хочеться, я коли розпочинаю в'язати, я розпочинаю в'язати декілька процесів, так, і, ну, не завжди, але може таке бути, що деякий процес і залишається в недов'язах. Але так мені легше в'язати, тому що коли в'яжеш щось одне, то воно набридає, так? І <clears throat> отже, поки я в'язала цю ляльку, я по своєму ж майстер-класі зв'язала ще одну, так як перуки, ось вони вже були в мене нав'язані, вони ще є в мене нав'язані декілька штук. О, тому так що зв'язала тіло, голівку. Голівка тут у мене не пришивається. Це майстер-клас мій, о, лялька-україночка. Так, ось таку лялю. Так я ще зв'язала. І у мене був недов'яз. В недов'язах у мене була ось така ляля. І я вирішила ще також її дов'язати, так як перука в мене була готова, так ніжки, ручки в мене були вже зв'язані. І я вирішила ще ось такі зв'язати. У мене такі ляльки, вони популярні, вони в мене бюджетні, вони в мене недорогі, тому діткам їх беруть. Я їх в'яжу, ну, завжди. У мене є ще ніжки одні, ще дві пари ручок. Тому я просто беру і вже дов'язую, дов'язую, так як є вже щось зв'язане, особливо ручки чомусь мені важко в'язати. Я їх нав'язую, <clears throat> а потім просто беру і в'язую в тіло, тому що в мене ручки, вони завжди в'язані. Вони коло моїх ляльок нема пришивних ручок. Так, ось така ще красуня в мене зв'язалась. Так, ще зв'язала ось такого губка Боба. Так, в мене <clears throat> було зв'язано три, вони успішно купилися, продалися, і я вирішила зв'язати ще одного, і є в мене ще заготовочки ще на одного. Так. Тому поступово, поступово, чомусь цей рік я розпочала лише з одним недов'язом. Ну, напевно, закінчу я. У мене дуже-дуже багато іграшок є недов'язаних, і до кінця року я їх, ну, просто не встигну дов'язати.
І тому завершу я рік, напевно, з мішком недов'язів, але нічого, буває. Зв'язався в мене ось такий губка Боб. Тянучка, так. Ой, тут і незручно його тягнути, але все ж таки. Так. Ось так. Вони тягнуться, ручки, ніжки. Ось такий губка Боб. І ще зв'язалася жабка. Так. Ось така жабка. На таких жабок <clears throat> в мене буквально вчора поступило замовлення. Їх мені треба зв'язати 10 штук. Одна у мене вже є. Так, і отже я розпочну в'язати ще <clears throat> 9, а може й більше, знаючи себе, то мені відразу ж захочеться зробити якийсь запас, так, тому що жабка також тягнеться, це жабка-тянучка. Вони в мене також недорогі. Так, ось така жабка. Так, ще в мене зв'язався ось такий чудовий собачка. Таких собачок було зв'язано 5, залишився тільки один у мене. Ось такий красень. І чомусь іменно в такому кольорі я його завжди в'яжу, і ну, вони в мене в такому кольорі, це солом'яний. О, дуже популярні. Це майстер-клас нашої української майстрині. О, його можна знайти на каналі Людмила В'яже. Посилання я залишу в описі. Собачка, ну, він просто супер, чудо. Він мені дуже-дуже подобається. О, <clears throat> Людмила там детально пояснює, як його в'язати. Там прямо попетельний майстер-клас, тому зв'яже навіть новачок, справиться з таким собачкою. Ну, але собачки, вони супер. Вони просто супер. Я буду ще їх підв'язувати, тому що, ну, на Новий рік діткам дуже подобаються такі ігрушечки, дуже. Пряжі сюди йде зовсім трішки, так, але ігрушка, вона виглядає бомбезно, так що дуже-дуже класний собачка. Всім рекомендую. Я залишу посилання, переходьте і в'яжіть. Так, ще в мене зв'язалась ось така сова. Вона в мене була зв'язана одна, вона продалася, тому я вирішила, що зв'яжу ще одну, так. Ну, може, вона і купиться, вона цікава. Сама по собі вона така цікавенька. Так, подобається також мені такі ігрушечки.
Так, ще я зробила такий невеликий запас <laughs> сердечок. Тут в мене їх є дуже-дуже багато. О, є в мене такий пакет, і їх дуже багато. Так, ось такі вони. Сердечка також, вони в мене зовсім-зовсім недорогі. Я їх продаю по 80 гривень, і вони в мене купляються. Ось такі сердечка, вони є різні, тому що, ну, от жовто-блакитний, так, комусь подобається ось такий жовто-блакитний. І також я розглядала прапора, о, гуглила, так, і вони є з різним відтінком синього, так, тут жовто-блакитний, тобто передбачається, що це буде блакитний колір. Чомусь є і, ну, різні смаки в людей, і я також їх в'яжу різні, тому такі у мене сердечка, так, нав'язала їх багато, я їх і порахувала була, але, ну, не записала, і тому я зараз не скажу, скільки в мене їх нав'язано, але я планувала, що я зроблю великий запас таких сердечок, тому що в мене було декілька дуже великих замовлень на такі сердечка. <clears throat> Я вирішила, що буду в'язати. Так, ще розпочала я в'язати ось таких собачок. Це також майстер-клас нашої української майстрині Тані Янчу. Я в неї його придбала ще минулого року і нав'язала таких заготовочок, і зараз хочу їх вже, ну, зв'язати до кінця. У мене таких заготовочок є, зараз я порахую. Так, їх є у мене 7. Так. Ну, тільце вже, рахуй, в усіх зв'язане, так? Ще треба дов'язати голівки, оформити їх, так, зробити бронежилети. І надіюся, що в наступному відео я вже вам покажу готові роботи, тому що, так як я вже казала, з недов'язами треба боротися. І я, напевно, так, розпочну вже цей бій, цю боротьбу, щоб вже хоч трішки-трішки подов'язувати. Так як ці ігрушечки, вони також дуже популярні. І я не знаю, чому я не можу їх ніяк взяти і дов'язати. Так, ще хотіла створити свій власний майстер-клас, почала працювати над таким гусачком. Ну, я успішно попрацювала, я його зв'язала. Ой, все зшила, всі детальки докупки. У мене тут, вже не пам'ятаю, да, пришивні крила, пришивний хвостик, лапки. І потім вже подивившись в інтернеті, що таких гусачків є дуже багато, дуже-дуже багато схем і подібних ось таких.
Тому я якось трошки розчарувалася в тому. В'язати я по своєму майстер-класі я буду, але, напевно, випускати його не буду, бо хто ж його буде дивитися там у вільному доступі, так, просто безкоштовних схем на таких гусачків їх просто куча. Так. Отже, так я попрацювала, хоча ігрушок ще є багато, є що ще показувати, але, напевно, я це все відкладу вже до наступного відео. Я надіюся, що я вже трошки підв'яжу, справлюся з недов'язами. Зараз треба все залишити і розпочати в'язати жаби-тянучки. Тому якось так, будемо боротися зі своєю <laughs> депресією, зі своїм поганим настроєм, так, і старатися працювати, знімати і жити своє довге і, надіюся, щасливе життя. Отже, всім мирного неба над головою і до наступних зустрічей.